Доброго дня, ми з України, мене звати Ольга, ласкаво прошу на мій канал. Ми з вами працюємо далі. Зараз будемо з вами дивитися село Красне, Скадовський район, лютий. Так. Так, тут у нас дьявол. Питання ще вирішується стосовно вас. Ну що? З С У дуже рядом. З С У дуже рядом. Ви йдете до нових берегів. За вас будуть боротися, боротися до останнього, боротися до перемоги. Карта війни центрова, карта дьявол, куча орків. Питання вирішується, але тут іде допомога, з... ну це, це ще в будущому. Ну, дай Бог, щоб це був лютий місяць. З С У справиться, будуть довольні своєю роботою. Давайте подивимося, обща енергія, село Красне, лютий, обща енергія, яка буде відбуватися в селі. Лютий місяць, обща енергія. Угу. Так, дивіться, дуже важливий для села буде лютий місяць. Випало чотири старших аркана, да, на общу енергію. Це випала в нас Надія. Далі випала карта смерті, Ієрофант закриває карту смерті і закриває імператриця. Значить, дуже великі зміни принесе лютий місяць вам. Вот. Ієрофант і імператриця – це карта України. Імператриця ви вже знаєте, Ієрофант, там, де з'являється Ієрофант, там буде деокупація. Можливо, в лютому місяці це, це пройде. Ну, в кат падає ітогова карта України. І тут три головних події. Звільнення іде, вони відходять від вас.
Ну, будуть за вас боротися. Бачите, буде схватка, два меча, буде схватка. Е- Знаєте як? Для впевненості, я думаю, все ж таки перемога буде, колісниця випала на березень місяць. Затягнеться до березня. Ну, я думаю, березень. Ну, знаєте, як в Таро буває, дві неділі плюс, дві неділі мінус. Да? Поки що там імператор, поки що там орки, дьявол. Але З С У іде і по рицарю Пентаклі це з великою кількістю зброї. Березень місяць. Я думаю, березень. Бережіть себе.